Так, до вашої уваги дуплекс, перемичка. Пройдемося трохи по території. 2,5 сотки. Земельна діляночка, криниця. Вихід з кухні студії. Тут можливо зробити терасу. Місце біля будинку. Ось так виглядає. Так. Сам дуплекс. Лічильник на електрику. Лічильник на газ. Так, зайдемо. Це прихожа. Перший поверх. Кімната. Простора кімната. Гостьовий санвузол. Каркас. Кухня студія. Ось так виглядає. Підігрів підлоги. Прачечна, робоча зона. Так, піднімемось на другий поверх. Ось так виглядає другий поверх. Чистові стіни. Кімната. Кімната. Панорамне вікно. Інша кімната. І ось така от кімната. Ось так виглядає. Ну і повноцінний санвузол. Ось так. Адекватна ціна. Гарний район. Звертайтесь.